Друзі, я вас всіх вітаю. З вами знову MY Camping. Дістав я декілька цікавих речей на огляд. І в майбутніх відео покажу вам їх всі детальніше, розпишу ціни, характеристики і так далі. А сьогодні, друзі, ми просто приготуємо з вами смачну яєшню. Давайте зараз покажу вам, друзі, на чому буду сьогодні готувати. Перша у нас така цікава новиночка, друзі. Так вам не здалося, це перехідничок під цанговий балон від Fire Maple. Це перша новиночка. Далі. Ось такий чудовий пальничок від Mount Hiker. Ось такий чохольчик іде. Пластиковий, прикольний. І сам наш пальник, друзі. Пальник ось такий вигляд він має. Ось такий він зверху. Давайте все, друзі, відкриємо і подивимось. Ось такий пальничок. Далі. Я відразу ось сюди його накручую, друзі. Спеціально взяв щось цікаве, бо думаю, що вам, друзі, ну я дуже сподіваюся, що буде дійсно цікаво. Так, далі, друзі мої, я відкриваю балон наш цанговий. Перевіряю перш за все, щоб клапан був закритий і максимально закручений наш пальничок. Ось тут ось така система, друзі мої, стандартна. Думаю, вчити нікого не потрібно буде. Оп. І все. Дивіться, зараз починається магія. Чик. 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 Оп. А? Як? Звісно, друзі мої, можна придбати більш дорогий, так, перехідничок, але навіщо, якщо цей прям, ану, давайте перевіримо, щоб все було закрито. Бо перший раз, друзі.
Далі, друзі мої, моя пательня. Зараз я її тут, цю штуку в сторонку, хай трішки попрацює. А тим часом я відкрию пательню. Я її вже помив. Повністю, друзі, титанова. Ця вже, бачите, ця вже велика прям. Ось така велика-велика прям. Те, що треба. О, зараз будемо, друзі, смажити. Оп. Так, зараз я спробую максимально рівно поставити. До нових речей все ж таки потрібно привикати. Так. Олія. І трішки, друзі, вершкового масла прямо ось так. Може ще трішечки олії. Оп. Тут робимо менший вогонь.
Так, трішечки солі додаю. Думаю, можна виключати. Ось, друзі, тест-драйв у нас пройшов нашого посуду. Просто супер. Мої, що ще хотів сказати. Дивіться, будь ласка, який слід залишає полум'я від цього пальника. Цей пальник, конкретно ось цей, так? B R S три тисячі T, Fire Maple Hornet, так? Всі пальнички, які мають сфокусоване, вузьке, таке е, свічкоподібне полум'я, вони всі, як же це правильно сказати, не розраховані для смаження. Так? Вони розраховані суто, друзі мої, для того, щоб кип'ятити воду. Тому майте на увазі, що якщо смажити, то смажити треба ось так обережно, підіймати, крутити пательню, так? Ну, краще, я б сказав, на них не смажити. А ось пам'ятаєте, друзі, в мене є такий з широкою комфоркою Fire Maple сто шістнадцять T. Ось така вона широка. На ній нічого не горить. Тому, коли обираєте для себе пальничок, майте, будь ласка, друзі, це для себе на увазі. Може, комусь знадобиться. Пробуємо. М-м. Супер, друзі. Всім смачного. Побачимось у наступних відео.